Нагадати про величезну колекцію світшотів в українській тематиці. Подивіться, будь ласка, на ось цю красу. Світшот з віршами Ліни Костенко у голубому кольорі. Тут комбінована сублімація з вишивкою в голубому і в білому кольорі. Також світшот ось такий з вишивкою в кремовому кольорі. Світшот один єдиний у нас залишився з тризубом, з такої досить щільної тканини. Світшот у нас взагалі клієнти дуже люблять світшоти, тому у нас зазвичай їх дуже багато в асортименті. Ось такий світшот на весну з двонитки з колосками. Це все авторські світшоти, які будуть стилеутворюючими у вашому гардеробі. І ось цей красивенний, який навіть з спідничками, з сукнями сліп-дрес виглядає бездоганно. Зверніть увагу, теж зашифровано наше ДНК, вишивка і поверху сітка. Покажу вам ближче. Цей світшот мені взагалі особливо подобається. Ну і це я показувала.